Тебе ж донька, та, півтора роки.
А, да.
Тобто вона народилася після поранення одразу, в червні.
В червні, да. А я поранило мене в березні.
І ти кажеш, ти знав, що дружина була вагітна.
Так, я і бачив навіть на УЗІ. Ми ж з дружиною, я коли приїжджав сюди, ми ходили, УЗІ робили. Я бачив її в пузіку, маленьку таку, ти що? <laughs> А потім, блін, мене не хотіли відпускати зі шпиталю. Я кажу, мені треба на пологи до дружини. Я повинен перерізати пуповину. Не хотіли мене відпускати, а потім зглянулися на мене, поняв, зробили мені відпустку на місяць. Якраз, блін, я пішов у відпустку зі шпиталю і пощастило бути присутнім.
Так ти перерізав?
Конечно, конечно, ти що?
А де народжувала?
Я її на ручки брав, коли вона ото народилася. І все, місію виконали. <laughs> Все, братику. <laughs> Носив задоволення.
Дякую. Дякую. Клас.
Я таке задоволення отримав.